Що потрібно встигнути пояснити дитині до десяти років? Варто розуміти, що в процесі виховання дитини не можна буде відмотати час назад і ліквідувати свої помилки. Інформація найкраще засвоюється тоді, коли вона дається у відповідний момент розвитку. Про що має знати дитина до десяти років? Потрібно правильно харчуватися. Не можна потурати бажанням дитини, готувати їй смачну і шкідливу їжу, купувати солодке за першою вимогою, давати гроші на те, щоб вона самостійно вибирала для себе не найякіснішу їжу. Лише від вас залежить той факт, яку систему харчування дитина обере в майбутньому. Важливо приймати свою і чужу зовнішність. Часто діти самі не дуже задоволені своєю зовнішністю і шукають в ній недоліки. Також деякі діти акцентують увагу на недосконалості інших дітей. Потрібно пояснити дитині, що ніхто не обирає свою зовнішність, ми такими народжуємося, але це не є приводом для насмішок і знущань. Батьки завжди будуть любити дитину. Деякі діти не можуть бути до кінця відвертими з дорослими з однієї простої причини. Вони не впевнені в тому, що батьки їх зрозуміють, підтримають і стануть на їхній бік. Важливо дати зрозуміти дитині, що ви любите її завжди, навіть у тому випадку, якщо вона зробила щось погане. Потрібно заводити друзів. Дружба і спілкування є важливими етапами соціалізації. Не можна допускати того, щоб дитина розвивалася в умовах ізоляції. Повага. Багатьох дорослих людей називають некультурними і невихованими людьми з однієї простої причини. У них відсутнє почуття поваги до суспільства і інших людей. Тому займайтеся цим питанням завжди. Більше корисних відео шукайте в нашому телеграм-каналі.